Пропоную розв'язати систему y дорівнює мінус х квадрат плюс 1 та y мінус х дорівнює 1. Це система двох рівнянь, але одне з рівнянь другого степеня, а друге рівняння першого степеня. Нагадую, щоб розв'язати систему, можна скористатися графічним методом підстановки або методом додавання. Цю систему розв'яжемо графічним способом. Для цього треба побудувати графік першого рівняння. Графіком цього рівняння є парабола. Вітки параболи напрямлені вниз, і паралельним перенесенням парабола y дорівнює х квадрат піднято на одну одиницю по вісі y. Тож вершиною параболи буде точка з координатами 0, 1. Вітки напрямлені вниз, тому що а менше нуля. Можна знайти для точності побудови графіка ще нулі функції, для цього треба розв'язати рівняння. Або ж х квадрат мінус х дорівнює 1. Таке рівняння має два корені. Перший корінь дорівнює одиниці, а другий корінь дорівнює мінус одиниці. Отже, для таких побудов дуже зручно користуватися шаблоном параболи. Ось у мене шаблон параболи y дорівнює х квадрат. Я знаю, що її вершина має координати 0, 1, 0, 1. Вітки параболи напрямлені вниз, тож я маю прикласти параболу таким чином і обвести шаблон цієї параболи. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс 1. Побудуємо графік другого рівняння. Y мінус х дорівнює 1. Запишемо у вигляді y дорівнює х плюс 1, мінус х перенесли в праву частину. Зрозуміло, що це пряма, а для побудови прямої достатньо двох точок. Нехай х дорівнює 0, y дорівнює одиниці. А якщо х дорівнює, наприклад, 3, то y дорівнює 4. Відмітимо координати цих точок в системі координат 0, 1, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. З'єднавши точки з даними координатами, отримуємо графік даного рівняння. Отже, це графік y мінус х дорівнює одиниці. На графіку видно дві точки перетину. Тож дана система має два розв'язки. Нам залишилось лише знайти координати точок перетину. І так, перша точка має координати мінус 1, 0, а друга точка має координати 0, 1. Отже, система, яку ми розв'язували, має розв'язком упорядковані пари чисел мінус 1, 0, 0, 1. Відповідь: мінус 1, 0, 0, 1. Систему розв'язано. Пропоную розв'язати дану систему рівнянь з двома змінними способом підстановки. Для цього треба виразити одну із змінних x або y з одного із рівнянь. З першого рівняння зручно виразити x. Х дорівнює мінус 4y. І підставити нове значення х у друге рівняння. Замість х підставимо зараз мінус 4y. І так, мінус 4y у квадраті плюс y квадрат дорівнює 17. Перше рівняння без зміни, а от друге рівняння зробимо перетворення. Мінус 4 у квадраті дорівнює 16y квадрат плюс y квадрат дорівнює 17. 17y квадрат дорівнює 17 має такий розв'язок. Y квадрат дорівнює одиниці або y дорівнює плюс мінус 1. Отже, якщо y дорівнює мінус 1, то х дорівнює, повертаємось до підстановки, Мінус 4 помножити на мінус 1. І другий випадок. Якщо y дорівнює 1, то х дорівнює мінус 4 помножити на 1. Обчислимо дані значення, ми отримаємо розв'язок даної системи. Отже, перша система дає числа х 4, y мінус 1. І друга система дає значення х мінус 4, y 1. Відповідь. Дана система має два розв'язки. Мінус 4, 1 та 4, мінус 1. Систему розв'язано. Уважно проаналізуємо умову даної системи. 2х квадрат мінус y квадрат, 2х квадрат плюс y квадрат. В таких випадках раціонально додати почленно дане рівняння. Додамо 2х квадрат плюс 2х квадрат 4х квадрат, мінус y плюс y квадрат 0, 41 плюс 59 100. Отже, х квадрат дорівнює 25. Це рівняння має два корені. Х дорівнює мінус 5 та х дорівнює 5. Отримані корені х1 і х2 ми маємо підставити в одне з рівнянь системи для того, щоб отримати відповідні значення y. Підставимо у перше рівняння. Маємо 2 х у квадраті – це 25, мінус y квадрат дорівнює 41. Перша система та друга система. 2 помножити на 25 мінус y квадрат дорівнює 41. Розв'яжемо це рівняння. 50 мінус y квадрат дорівнює 41, y квадрат дорівнює 9. Y квадрат перенесли в праву частину з плюсом, 41 в ліву частину з мінусом, отримали y квадрат дорівнює 9. Отже, y має два значення плюс, мінус 3. Дане рівняння 25 мінус y квадрат дорівнює 41. Отже, це рівняння y квадрат дорівнює 9, тож y теж має два значення плюс, мінус 3.
Отже, маємо для х рівного мінус 5 відповідає два значення y – плюс 3 і мінус 3. Запишемо, якщо х рівний мінус 5, то y в першому випадку дорівнює мінус 3, а в другому випадку, якщо х дорівнює мінус 5, то y дорівнює 3. Друга система дає теж два розв'язки. Для х рівного 5 маємо у відповідності два значення y – плюс 3 і мінус 3. Тож, якщо х дорівнює 5, то y дорівнює мінус 3. І другий випадок, для х рівного 5, y відповідне значення 3. Дана система має 4 розв'язки. Відповідь. Розв'язком системи є упорядкована пара чисел. Формуємо мінус 5 мінус 3, мінус 5 3, 5 мінус 3 та 5 плюс 3. Систему розв'язано.